Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами навчимося створювати в текстовому документі стовпчики, навчимося створювати колон титули та робити нумерацію сторінок. Отже, я вам вислала текстовий документ Івана Котляревського Будь ласка, відкрийте та зверніть, будь ласка, увагу, що у вас є текст, який складається з одного стовпчика. Вам необхідно зробити за зразком. Будьте будь ласка, уважними, тому що деякі є у нас розділені частини документа на два стовпчика, деякі на три стовпчика. І зверніть, будь ласка, увагу, що деякі стовпчики розділені ось такою лінією. Отже, розпочинаємо. Перше, що ви маєте зробити, це винести назву нашої Енеїди в колон титулу. Нагадую, для того, щоб зробити колон титули в текстовому документі, можна двома варіантами. Зверху на нашому аркуші. Двічі класнути, і у вас відкриється верхній та нижній колон титул. Отже, перший варіант. Копіюємо або вирізаємо, скоріше всього, тому що нам не потрібно там. І вставляємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що колон титул у нас буде відображатися на усіх сторінках де нашого документу. Далі копіюємо або вирізаємо нам, скоріше всього потрібно. Так. І вставляємо. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами вставили до верхнього колон титула назву та прізвище ім'я автора інеїди. Далі для того, щоб зробити нумерацію. Нашого текстового документу ми маємо перейти до кнопочки Ставка. Знайдіть, будь ласка, кнопку «Номер сторінки». За зразком вам потрібно зробити внизу сторінки. Застосували. Перевірили. Будь ласка, перевіряйте обов'язково, чи правильно ви це зробили. Далі, Наступний. Для того, щоб зробити з нашого текстового документа текстовий документ з стовпчиками, перше потрібно виділити необхідний фрагмент, далі знайти кнопочку Макет, застосувати кнопочку колонки і застосувати. Ту кількість, яку необхідно вам зробити відносно цього фрагменту. Далі зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте зробити так, як на нашому зразку. Перевірте, будь ласка, будьте уважними. Зверніть, будь ласка, увагу, що деякі у нас фрагменти містять три стовпчика. Це у нас. Третє, наприклад, третій куплет. Отже, переходимо до третього куплету, знаходимо, де він у нас розпочинається, виділяємо. Зверніть, будь ласка, увагу, пам'ятаємо, що там нам потрібно зробити розділ між нашими стовпчиками, отже, переходимо до інші стовпчики. Застосовуємо три, і знаходимо і обов'язково ставимо галочку там, де розділити. Подивилися на зразку. Будьте, будь ласка, уважними. І для того, щоб застосувати до цього об'єкту, ви обов'язково маєте натиснути на кнопочку ОК. Далі зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте ще перенести за допомогою бігунків що свої ось ці речення, рядочки для того, щоб було відносно нашого зразку ну, симпатично і гарно. Отже, шановні мої, ми з вами щойно на нашому текстовому документі зробили, з нашим текстовим документом зробили верхній колон титул. Зробили нумерацію текстового документу та навчилися створювати стовпчики в нашому текстовому документі. Зверніть, будь ласка, увагу, як має виглядати ваша практична робота. Нагадую, коли ви зробите свою роботу, обов'язково зробіть повністю скріншот вашого екрану і вишліть нам в групу. Не забувайте підписати, хто зробив цю практичну роботу. Шановні, дякую за увагу! До наступної зустрічі!